Вітаю вас, мої любі! Затягнулася моя відсутність, але я знову з вами, мої хороші. І з порогу хочу занурити вас в цей містичний ранок, огорнутий туманом. Запрошую і вас прогулятися разом зі мною. Сьогоднішнє відео – це перше з серії фільмів, присвячених осінньому періоду в моєму саду. А почнемо ми з вами, звичайно, з вересня. Місяць, коли літні квіти зустрічаються з осінніми фарбами. Коли ранки віють прохолодою, а вдень повертається оксамитове тепло. І свій огляд хочу розпочати з цибулі гірської спіраліс. Дуже декоративна навіть без суцвіть, бо має блакитні закручені листя. Подекуди важко знайти вдале місце для таких маленьких рослин. Саме підпірні стінки, альпійські гірки, чи як в цьому випадку геопластика, створена спеціально для струмка, будуть вдалим місцем для альпійських рослин. Також природньо доповнюють водні об'єкти злаки. Струмок за час свого існування став більш природнім завдяки доречним рослинам, таким як папороть, плющі, мох, які я висаджувала навмисно, і, звичайно, прибережні рослини, такі як, наприклад, пантадерія серцелиста.
Пістія або водяна капуста має приємний на дотик оксамитові листки, заложені у формі смарагдової квітки. Ейхорнія або інакше водяний гіацинт, який так вподобала жабка. І, звичайно, рогіз і очерет, які деколи помилково вважають однією рослиною. От зараз на відео саме очерет. Він має суцвіття колоски. Це злакова рослина сімейства осокових. І ви тільки гляньте, яка гра кольорів. Саме такий вигляд має очерет у вересні. Сад подорослішав за цей сезон. Композиції з рослин стали більш об'ємні саме завдяки хвойним і листопадним деревам. Моя улюблена калина, яка варта окремого відео, сформована також у вигляді невеличкого дерева. У вересні вона вже палахкотить червоними китицями. Справжня королева саду. Яблуньку Роялті з темним листям формую парасолькою, але стригла не сильно, без фанатизму, щоб вона досягла бажаного об'єму. Але особливу увагу привертає зелений водоспад з модрини. Нещодавно почала так формувати її, але завдяки швидкій силі росту вже вимальовується бажаний результат. Плакучі форми є родзинкою саду та вимагають певних знань у догляді, у формуванні і потрібних опор, щоб створити бажані форми. Але погодьтеся, результат того вартий. Тут модрина як куліса до іншої частини саду. А завдяки достатній висоті проглядається з різних частин саду.
Не втомлююсь повторювати, що повноцінний сад неможливий без дерев. Саме вони формують скелет саду і роблять його затишним. А зараз хочу вас познайомити з рослинами, які заради цікавості висадила в саду, не очікуючи нічого натомість, але зараз не уявляю свій сад, особливо осінній сад, без цих рослин. Це злакові трави. Пеннісетум лисохвостий маудри перекладається як чорна красуня. І це справді так. Темні пухнасті суцвіття дійсно схожі на лисячий хвостик. Суцвіття досить великі, довжиною біля двадцяти сантиметрів. Листя тонке, блискуче, росте фонтанчиком. Має дуже гарний габітус. А щоб підкреслити форму куща, понизу в ножках висадила вербейник монетчастий. А поряд, щоб доповнити осінню композицію, через розсаду була висаджена декоративна капуста і прикрашена такими маленькими гарбузятами. Слідуючий злак, за який я хочу розповісти, це Малінія Sky Racer. Це досить високий злак, який може досягати два з половиною метри. Але через те, що розетка листя дуже низька, а висоту рослині надають саме її пухнасті суцвіття, то вона не здається громісткою і гарно поєднується з усіма рослинами в саду. Вона як прозора вуаль. Особливо подобається, коли сонце грається в її колосках. І чим особливо подобаються злаки, бо вони надають м'якості саду і водночас оживляють його, особливо в той час, коли грає вітер. Злаки гарно поєднуються з усіма рослинами.
Особливо в тих місцях, де дуже багато статистів, таких рослин, які на протязі року мало змінюють свою форму. У таких клумбах вони особливо доречні. А зараз ходімо, я покажу вам ніжність, яка восени сприймається особливо зворушливо. Це пізньоцвіт. Квітка, яка загубила час. Листя у неї з'являється рано навесні. Літом відмирає, а з настанням холодів з'являються такі чарівні квіти. Якщо чесно, я довго не могла знайти для них місце в саду. Хотілося споглядати їх зблизька, але не хотілося бачити пусте місце літом в саду. А тут якраз ідеальне для них місце. Лаванда літом прикриває своїми квітами пусту землю, а сидячи на гойдалці, можна споглядати їх ніжну красу. А ще для кожного періоду в саду бажано мати одну об'єднуючу рослину. Наприклад, восени це цибулькові, літом це лаванда, а ось зараз на початку осені це очитки. Очитки або інакше седуми – це рослини, які можуть розфарбувати любий сад. А їх різноманіття змушує створювати хоч невеличку, але колекцію в саду, бо тяжко відмовити собі у такій красоті. А ще мені подобається початок осені тим, що в саду створюються незвичні дуети. Деякі з них я зараз вам покажу. Та й вічно-зелені рослини починають добре виділятися на загальному фоні. Як ось юка варієгатна або падуб, який, до речі, зимує вже без укриття.
А як же ж наші улюблені троянди восени? Звичайно, такого рясного квітування, як літом, зараз не спостерігається. Проте саме восени троянди показують неймовірні відтінки, саме такі, які відповідають сорту. Восени вже немає такого палаючого сонця, відтінки тому не вигорають, і кожна окрема квітка тримається набагато довше. І в цей період біля троянд квітнуть не тільки айстри і очитки, а також продовжують доповнювати літні квіти, такі як ромашки, волошки або подекуди навіть лаванда. Береза сорту Даренбос осліплює своєю білосніжною корою, а позаду, біля гойдалки, як новорічні кульки, висять суцвіття клематиса. Гортензія Пінкі-Вінкі через низьку обрізку видала величезні суцвіття цього року.
Осінь, безперечно, має свою чарівність, а якщо вірно підібрати асортимент рослин і декор, то ця пора стане вашою улюбленою. А тут хочу вам показати частину квітника у монокольорі. Різні відтінки зеленого кольору у поєднанні з різною структурою листя і хвої створюють цікаві поєднання. Тут посаджено дуже багато вічнозелених рослин, як, наприклад, оцей плющ, який непомітно захопив бесідку. Колосняк піщаний дуже гарний злак, настільки ж гарний, наскільки і агресивний, тому висаджений в мене у ринці. Суцвіття гортензії Sunday Fries дуже гарно виглядають на голубому фоні, тому вона висаджена поряд. Хризантема у теракотових відтінках, яка посаджена позаду колосняка, має такий самий відтінок, як і бутони троянди Коко-Локо. В її квітах є і подих бузкового кольору, тому айстра в таких відтінках також гарно доповнює цю троянду. А зараз у кадрі міскантус Red Chief. Цей міскантус середнього зросту, тому його легко компонувати. Саме цей сорт міскантуса прищепив мені любов до злаків. У цьому квітнику міскантус Red Chief посаджений біля гортензії Wims Red.
І мені так сподобалось це поєднання гортензій і злаків, що у іншій частині саду я вирішила повторити цю композицію. Тільки тут це вже гортензія Ваніла Фрайс, яку я виводжу на штамб. Друзі, насиченою виходить наша прогулянка, але я і так намагалася скоротити декілька годин матеріалу у ці пару хвилин. А так як я дуже рідко виходжу на зв'язок з вами, то дозволила собі таке довге відео. Тому, якщо ви ще не втомилися, ходімо гуляти далі. Попереду в нас ще багато цікавого. Біля водойми ростуть ще два злаки, які поступаються іншим у розмірі, але ніяк не красою. Це осока бронзе і карликовий міскантус зібріна. А ростуть вони у ніжках троянди з кавовим відтінком мока роза. Такі компаньйони підкреслюють незвичний колір троянди. А восени її колір особливо чітко проявляється. Люблю троянди таких незвичних відтінків. Особливо цікаво комбінувати їх з іншими рослинами. А цей красунчик – мій подарунок і моя давня мрія – клен, клен сорту Гарнет.
Недовго я думала, куди його посадити. Скоріш він сам вибрав своє місце. Саме на фоні світлого каміння його листя чітко проглядаються. І саме в цьому місці сонце гарно підсвічує колір його листя. І водночас поряд висаджені рослини, верба і паркова троянда не дадуть йому спектися влітку. А близькість до водойми, сподіваюсь, не дадуть підсихати кінчикам його листя. І незважаючи на те, що на дворі осінь, вересень, німфеї ще квітують. А наостанок, так би мовити, на десерт я залишила для огляду цього велетня. Це еріантус. Багато років поспіль я вважала, що це у мене на ділянці росте пампасна трава, бо за такою назвою я його придбала у розпліднику. Але ви, мої підписники, підказали мені, що це еріантус. А коли він випустив цього року свої китиці, я тільки впевнилася в цьому. Але точно можу сказати, що цього красеня я не проміняла би ні на що. Ви тільки гляньте на ці колоски. Ранішнє сонце ніби наповнює їх золотом. Але і самі стовбури, відчуваючи холода, зафарбувалися у червоні відтінки. Яка краса і яка велич! На даний час можу вам сказати, що це найвища рослина у моєму саду. А на світанку він виглядає особливо екзотично.
Сьогодні я хотіла занурити вас в мій маленький світ, який рятує мене в ці тривожні часи, і сподіваюсь, він хоч трохи розрадив і вас. Ви знаєте, моя стрічка новин в Ютубі – це сади і Авдіївка, Авдіївка і сади. Багато хто з вас знає, що мій чоловік зараз знаходиться саме там. Війна витягує сили, а квіти дають рівновагу. А я вчуся акумулювати її. Бажаю віднайти і вам рівновагу у своїй справі. Хоча щиро вважаю, що найкращого способу, ніж садівництво, напевно, не існує. І наостанок, як завжди, хочу подякувати вам за ваші коментарі, за вашу зацікавленість, за питання. Саме вони надихають мене на створення нових фільмів. Хочу побажати ангелів-охоронців для наших захисників, вам, мої любі, щоб вас оточували добрі люди. А для всіх нас мирної і вільної країни. До нових зустрічей, мої хороші, у новому фільмі про жовтень.